Б'ємось об заклад, якщо ти використаєш всі мої поради з цього відео, то твій ноут чи П К стане швидшим, а F P S в іграх вищі. Якщо це не так, тисни палець вниз. А якщо так, то тисни вподобайку та ділись цим відео в своїх соцмережах та чатах з друзями, щоб воно стало їм теж корисним. Всім привіт! Мене звати Богдан, вітаю вас на каналі citytel. Заварюй карпатський чайок або кавусю та приємного тобі перегляду. По-перше, вимкніть непотрібні служби. У вас є безліч служб, які можуть працювати на вашому П К, і деякі з них використовують ресурси. Щоб звільнити їх, можете вимкнути ті служби, які не використовуєте. Ви можете відкрити меню пуск або пошук і написати services точка M S C. Крапка, перепрошую. І обрати ті сервіси, які вам не потрібно або ви не використовуєте. Тільки будьте максимально уважні, щоб не відключити нічого зайвого. Це все ви робите на свій страх та ризик. А що саме можна відключати, а що не потрібно, можна подивитись в інтернеті, де є дуже багато статей про це. Тому що насправді не існує ідеального рецепту, який підходить абсолютно всім. Хтось використовує ті чи інші служби, а хтось ні. Але якщо ви бажаєте, щоб я зробив про це відео, де показав ті служби, які точно можна відключати, більш-менш універсальні, то пишіть про це в коментарі та тисніть вподобайки. Другий пункт. Вимкніть автозапуск застосунків. Багато з них запускається автоматично під час запуску системи. Для цього перейдемо в диспетчер задач та в вкладочку «Автозапуск» або «Стартап», якщо англійською. І тут обираєте ті додатки, які вам не потрібні, щоб запускались. Наприклад, Steam. Ви ж не граєте кожного разу ігри, можливо, просто відкрили ноутбук чи включили ваш комп'ютер для того, щоб попрацювати. Steam споживає достатньо багато ресурсів, тому точно раджу вимикати його. Тут навіть Windows вам підказує, що споживає більше чи менше ресурсів. Також Google Chrome. Він жере багато ресурсів, я його теж вимикаю, тому що весь час я ним не користуюсь. Можливо, я відкрив просто помонтувати, мені Chrome не потрібен. Якщо буде потрібен, я його сам відкрию. Не потрібно мені кожен раз його запускати. Microsoft OneDrive, ну це вже чисто індивідуальна штука, і там далі у вас буде більше додатків, звісно, тому що це ноутбук тестовий, я його ще не встиг сильно якось завантажити. У вас буде точно тут більше застосунків, ви вимикаєте те, що вам не потрібно. Особливо раджу звернути увагу там, де написано ось тут, що він багато споживає ваших ресурсів, точніше ресурсів вашого комп'ютера. Третє. Виконайте диск-очистку. Що це таке? Ви можете виконати очистку вашого диску, щоб видалити тимчасові файли, не використовувані програмами, або інші непотрібні файли, які займають місце на вашому П К. Відкрийте меню пуск, або ж знову ж таки пошук, та напишіть Disk Cleanup.
І оберіть тут те, що вам не потрібно. Windows вже підказує на тимчасові файли, і у вас буде їх точно більше, тому що, знову ж таки, це тестовий ноутбук. Також важливий момент. Всі ви стикались точно з папочкою Windows Old, яка займає дофігіща просто, і багато хто з вас вже не гуглив, як її видалити. Хто не знає, можливо, хто навіть не замічав її, одразу вам лайфхак. Заходимо сюди, Clean Up System Files. І ось тут обираємо щось типу старі образи, чи щось таке, типу Windows. Ну, от ви зрозумієте по назві це точно. І все. Натискаєте галочку і видаляєте. Натискаєте ОК, і все прочиститься. І буде у вас вже менше захламлений ноутбук чи комп'ютер. Наступний пункт я виконую кожен раз, коли тільки відкриваю свій новий ноутбук або ж запускаю новий комп'ютер. На ноутбуках це являється частіше, тому що виробники ноутбуків люблять встановлювати купу зайвого софта на сам девайс. Наприклад, я не користуюсь сторонніми антивірусами, тому що, по-перше, я використовую весь ліцензійний софт, і я не лажу по сумнівним сайтам, не скачую всякі там торренти і тому подібне. Тому я без сумнівів можу його видалити. Якщо ж ви, ну, трішечки пірат, ми про це нікому не скажемо, то я раджу, звісно, скористатися антивірусом та не видаляти. Байдуже там, який у вас стоїть, або залишити те, що вам встановив виробник, або ж придбати якусь ліцензійну версію, яку вам подобається. Є багато різних зараз антивірусів, я не буду нікого рекламити. До речі, тут могла бути ваша реклама. <laughs> А, ось. Я не використовую, тому що мені вистачає вбудованого захисту Windows, тому що я знаю, що я нічого такого не скачую і не лажу по всяким сайтам. Тому мені з головою цього достатньо. Але, знову ж таки, це все на ваш розсуд. Далі. Дивимося, що тут ще зайвого, наприклад. Да? У мене, знову ж таки, небагато зайвого софта, тому що я ноутбуком довго ще не користувався. Коли ви будете довго користуватися, у вас буде точно з'являтися якийсь зайвий софт, якщо ви неуважно встановлюєте різні додатки, тому що е, частенько в кінці є багато галочок, там встановити оперу і тому подібне. Тому буде щось зайве. В принципі, з того, що мені ще не потрібно, більше нічого не залишилось. Тому... А, от Microsoft News, ну, він, звісно, небагато займає, але я ним взагалі не користуюсь, тому він мені точно не потрібен, навіщо захламляти комп.
Е, окей, окей. А Lenovo Welcome, пожалуйста, тоже, ну, якби воно мені не потрібно, тому що я з ноутом знайомий. Якщо ноутбук купувався для дитини чи ж там для літньої людини, або просто користувач, який там мало користувався ноутбуком, е, залишайте такі подібні додатки, там є багато корисних порад. А наступний пункт доволі непогано зменшить навантаження на систему, але прийдеться пожертвувати візуальною складовою. Та ваша система буде не така красива, але швидка. Візуальні ефекти займають частину ресурсів в П К, які можна використовувати для інших процесів. Налаштуйте візуальні ефекти на мінімальний рівень або взагалі відключіть їх повністю. Windows одинадцять це робиться в пункті спеціальні можливості, візуальні ефекти. І вимикаємо прозорість та вимикаємо анімаці-, анімацію ефектів. І тепер в нас немає жодних анімацій, так? Воно не так симпатично, але комп'ютер працює точно швидше. Дякую за перегляд. Кому сподобалось це відео, тисніть вподобайки, а також поширюйте його у своїх соціальних мережах. Також пиши в коментарі, які поради ти знаєш, щоб пришвидшити свій ноутбук чи П К. Також підписуйся на наш канал та тисни на дзвіночок, щоб не пропустити наступні наші відео. Мирного вам неба, не забувайте донатити на Зе Се У, щоб наближати нашу перемогу разом. Слава Україні! Слава українській нації та Російській Федерації!